Так, а в нас знову розпаковочка, прийшла посилочка. Бачите, у нас сьогодні вже лютий. Давайте подивимося, що ж там такого цікавенького нам прийшло. Так, зверху, як завжди, накладна з усім перечнем, що я замовила. Так, прибираємо, прибираємо бумажечку і тут трошечки, ой, трошечки. Так, замовила знову собі для прання, а то в мене вже закінчився. Перемо ми багато, тому розход у нас іде. Дуже класний засіб, підходить для всього, для дитячого, для дорослого, для кольорового, для білого, для всього-всього-всього. Взяла собі ось такий ще набірчик, зараз акція на нього. Коли береш два, додаткова знижка. Ось такий засіб для видалення плям, ось такий для світлих жовтих і ось такий для чер... Ой, божечки, для червоних і темних. Буду тестувати, пробувати і потім вам розкажу, дам свій відгук. Так, взяла іще зубну, зубну пасту. Ось таку, таку ми ще не брали з таким смаком. Спробуємо, що воно. І ще одна зубна паста, яку ми вже брали, ось таку з полуничкою. Доньки подобається, вже в нас не одна така була. Ось така. Зубні пасточки. Так, взяла малому олійку. Будемо протирати всі зморшечки. Ось така дитяча олійка, сто мілілітрів. Нам якраз буде достатньо, більше не потрібно. Так, е, взяла мило антибактеріальне. Моє вже закінчилося, скоро у нас починається літо, значить дитячі майданчики, пісочниці, тому потрібна річ, будемо користуватися обов'язково. Так, взяла собі товар дня, спробую. Ось такий е, гель алоє вера. Після тестування я вам розповім, дам свій, свій відгук. Ще ось така помада. Ось така. У мене є червона, я собі взяла ще таку нюдову. Вона по акції була за одну гривню.
Виконуєш умови акції і от вибираєш собі будь-яку будь-яку помаду. Точніше, будь-який колір помади. Так, і вітамінки, вітамінки, вітамінки. Так, це для малого вітамін Д. Обов'язково маленьким діткам потрібно вітамін Д капати, щоб не було ніяких болячок різних, щоб було гарне, був гарний розвиток. Так що будемо, будемо капати, будемо приймати. Ну і для, для дорослих взяла вітамін Д. Зараз зима, дуже, дуже необхідний. І взяла ось такий комплекс цинк, вітамін Д і С. Один для мами, один для тата. Будемо пити і покращувати своє здоров'я. Ось така невеличка в мене посилочка з вітамінками. Так що, ой, ось так. Будемо тестувати, пробувати і все, що новеньке, цікавеньке, потім в постах я вам про нього розповім, покажу, розкажу уже більш детально. Ну, а на цьому в мене все. І всім дякую за огляд.